Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Відкриваємось для Божого кохання. В ньому є зцілення, відновлення, в ньому є підбадьорення для кожного із нас, тому що Бог вірить в нас, і Бог вже нас поблагословив. Відкриваємось для Божої благодаті, щоб милість Божа не по нашим заслугам, а через те, що Бог звершив, все це проявлялося в нашому житті. Тому Бог добрий, амінь. Хочу над одним віршем поміркувати. Він записаний в книзі Притч, 27 розділ, 12 вірш. Розсудливий бачить біду і ховається. Розсудливий або обережний, або розважливий бачить біду, бачить лихо, яке насувається і ховається. Так важливо, щоб ми з вами були розсудливими людьми, поміркованими, щоб ми були думаючими людьми, людьми, які розважають, людьми, які пильнують, люди, які сьогодні обдумано ведуть сьогодні своє життя. Скільки людей нерозсудливих взяли бистрі гроші і тепер працюють на двох, на трьох роботах, не можуть не в церкву прийти, не бути в покликанні, не в служінні, тому що не були обережними, не були розважливими, не були розсудливими. Пішли, взяли ці кредити, взяли ці гроші, і тепер, я не знаю, роками, роками, хтось і десяток років, потім паше, паше, паше на заімодавця, як раб паше, і ніякого свого життя немає, він паше просто на кредити, просто на борги, на проценти. Хтось сьогодні заграє з чужою дружиною або з чужою, ну, з іншою дівчиною, в тебе є шлюб, і ти не обережно поводишся, ти не розважаєш, ти поводишся нерозсудливо, тому що флірт, переписка, якесь спілкування – це як взяти полум'я, вогонь сюди під одежу, і ти думаєш, що якось нічого не відбудеться, нічого не вплине. Ще як вплине, і ти будеш бачити наслідки і в своєму житті, і в своїй родині, і в своєму духовному житті. І я бачив багато людей, які познайомились з протилежною статтю, і це зруйнувало їх життя. Нам треба бути розважливими, нам треба бути розсудливими, нам треба пильнувати, нам треба бути дуже-дуже-дуже обережними сьогодні. Коли ми стикаємось з тим чи іншим вибором, ми повинні з вами зрозуміти, Господь говорить, вибираючи те чи інше, ти обираєш або благословіння, або прокляття. Ти щось обираєш. І так завжди буде. Тому, друзі, сьогодні я закликаю нас всіх бути розважливими людьми. Розважати. Не спіши, розважай, молись, не спіши, порадься, проконсультуйся, не спіши, тому що це може вплинути на твоє життя. Коли ти хочеш залишити покликання, церкву, служіння, розважай. Коли ти хочеш залишити сьогодні свою дружину або вийти з того, що тобі довірено Богом, розважай сьогодні, не спіши, тому що можеш багато зробити біди в своєму житті. І ось дивіться, розсудливий бачить біду. Друзі, бачить біду, і він бачить лихо, яке насувається, і він ховається. Він не йде в це, він виходить з цього, він розважає. Розважає. Ось є люди, знаєте, як Господь говорить нам, треба бути розважливим, щоб вийти з певних конфліктів або не входити в конфлікти. Там класно написано в тій же книзі Притч, 26 розділ, 17 вірш. Хапає пса за вуха той, хто, йдучи повз, втручається в чужу сварку. Уяви, ти втручаєшся в чужі сварки, і ти цим хапаєш, як пса за вуха, і будуть наслідки, і це тебе торкнеться, і це на тебе вплине, і ти певні речі, ти побачиш, як вони просто проявляться в твоєму житті. Треба бути розважливим, розсудливим, і треба уходити від лиха, біди, яка насувається. А недосвідчені або недоумкуваті, необачливі люди йдуть далі і далі в конфліктах, далі і беруть ці бистрі гроші, далі фліртують, заграють з протилежною статтю, далі трошки покурю, трошки 50 грам вип'ю, далі йдуть і зазнають збитків. Тому збитки будуть, і ти можеш постраждати, і прийдуть певні наслідки. Тому закликаю нас всіх бути розсудливими, обережними, розважливими, обачними і пильнувати, що ми робимо і чи це благословляє Господь. Амінь.